Майже все готово. Опівдні. Так. Всім вітання. Слава Україні. Отже, поставив приблуду на приблуду. Поставив оцей редуктор, ну, редуктор лебідку на колодовоза. Приварив уголочок, пластиночку прикрутив. Що ще? Зробив таку ручку. От воно так все чудово крутиться. От, можна сказати, вже готово. Можна їхати випробувати. Можливо, зараз ще сюди крючок якийсь зроблю, щоб чіпляти цепку. Ну, може, тросом буду чіпляти прямо за колоду піднімати. Це ще не випробував, не знаю, тільки ось поприфачував, пообрізав. Так, що ще хочу сказати? Хочу подякувати всім, хто писав коментарі, коментував попереднє відео. От, там прозвучала така ідея в одному з коментарів, куди ще можна примінити оцей редуктор. Тож, мені сподобалась ідея, але це на майбутнє, якщо там буде щось потрібно примудрувати до мототрактора, я думаю, оця лебідка стане в пригоді. Тут що? Можна викрутити болти, 4 болтика переставити сюди, а замість цього барабана поставити шків. І дуже непоганий буде, так би мовити, ВОМ. Тож дякую. Дякую за всі коментарі, за гарні ідеї. Ну а зараз зберу це приладдя і буду їхати на випробування. Приїхав на свою фазенду. Тут залишився отакий кусок колоди. Як хто дивився мої попередні відео, як я возив дерево. Така товстенька колода, досить така. Тут сантиметрів під 60 в діаметрі. Ну і так десь метр 70 по довжині. От, зараз я Цепку вже під неї підмостив. Зараз підчеплю, підніму. Ну, спробую, побачимо, як це воно все буде проходити. Так, підчепив на крючок. І зараз спробуємо підняти. Що вона нам покаже. Ага. Трішки важко. Пошла, пошла. Так. Опа. Що сталося? Розігнувся крюк. Он ё-моё. Розігнувся крючок. Слабенький він виявився. Ну, як кажуть, перший блин комом. Ви бачите, крюк такої проволочки по товщу нельзя, не можна, бо вона не влізе в цепку. От, тож треба якось. Зараз ми його обдуримо. Зараз протягну трос і зачеплю, підніму самим тросом. Так, обвів я тросом кругом колоди. Є в мене ось таке звено з цепка. Я думаю, це не полома і не розігне. Зараз спробую підняти таким чином. Опа! Поїхали. Поки все добре. Так, що тут у нас? Ага. От так. Я думаю, вже можна чіплятися цепком. Воно вже у нас болтається. Так. Опа. І тут щось підчепимо.
Так, все добре. Так, і відпускаємо, щоб висіло на цепу, не на тросі. Висить. Так, висить. Трос попустився. А тепер підв'яжу, щоб низ не падав. І все. Все. Трос відпустили. Він уже не тримає. Висить отак колода. Зараз за цим цепом підв'яжу. І буде все добре. Веземо додому. Все причеплено, поїхали. Опа. Есть. Ложим.
Все. Отчепились, як ви бачили, не так важко навіть руками її загнати. Ну, закотити з колодкою, це що тут під бугорчик так син підійшов, поміг. А. У нас розтає слизько, туман такий стоїть. От така погода. Ну, я скажу, набагато легше, звичайно, за цим апаратом трішки приспособитися, приловчитись. Бо я зробив, от зараз покажу, отаку петлю, чи як би скобу, крючок такий, але він розігнувся. То, що не зробиш, бо він не влізе сюди у отвір, сюди, в цепку. Бо він такий, бачите, це максимум, що можна сюди. Тож можна трос прямо піддіти і все. А тепер отак зараз намотаємо вручну. Оп. Ну, ви зрозуміли, і все тоді підтягнеться. Отакий апарат. Поки ця колода тут полежить, її треба, щоб на пилораму трошки уменшити. Ну, в общем, обрубати, щоб влізла вона. І цю я поки що також не трогав. Також треба буде її обрубати, щоб пилорама влізла. І попиляти, поки вони чекають свої черги тут на вулиці. Тож, були б колоди, а як їх возить, ми вже знаємо. Все, вже іспит пройшло ця лебідка, цей редуктор. Я думаю, все можна, до всього можна прилучитися. Головне, щоб не було війни. Все, на цьому все, мабуть. Дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.